Ми говоримо про уламки, які впали в Печерському районі, посилаємося на військову адміністрацію. Ми говоримо про те, що виклики екстрених служб зараз у три райони столиці – Печерський, Солом'янський та Дніпровський райони столиці. Але також ми просто зараз вчимо вас критичному мисленні, тому що навіть в ті пабліки, де ви обмінюєтеся зараз емоціями від обстрілу росіянами наших українських міст, Кіровоградщини, Київщини, теж пробиваються росіяни, які міняють напрямок навіть цих розмов. І Миколай зараз вчить, як відрізняти те, що робить Росія, російське ІПСО, і від тих реалій, в яких живемо ми. Макс, будь ласка.
Так, є е, пошкодження в житловому будинку. Власне, це Печерський район. Раніше інформацію про це ми також озвучували у нашому ефірі. Київська міська військова адміністрація інформувала про наслідки ракетної атаки на Київ, падіння уламків в Печерському районі. Власне, зараз на місці... На місце виїхали рятувальники. Попередньо є інформація про те, що атакував ворог столицю з південного напрямку ракетами «Циркон» або «Онікс», але ми чекаємо офіційного підтвердження від Повітряних сил Збройних сил України.